Доброго дня, шановні учні! Я вітаю вас на черговому уроці сольфеджіо. І зараз я вам розповім про ті завдання, які я підготувала для вас на цьому тижні. Тема нашого сьогоднішнього уроку – синкопа. Давайте прочитаємо разом, що це таке. Синкопа – це ритмічна група, у якій ритмічні акценти не збігаються з метричними. Акценти переносяться з сильної долі на слабку. Синкопи бувають внутрішньотактові, такі як міждольові і внутрішньодольові, та міжтактові. Інакше кажучи, синкопа – це акцент на слабку долю такта. Щоб краще зрозуміти, що таке синкопа, пропоную послухати фрагмент твору Машкіна «Верховино, мати моя». А тепер давайте ще раз прослухаємо наш фрагмент, але звернемо увагу на третій і сьомі такти. Яка тут ритмічна послідовність? Восьма, четвертна і восьма. Це і є синкопа. Тепер я вам пропоную виконати перше завдання. Вам потрібно проплескати з рахунком вголос дані ритмічні послідовності. Зверніть увагу на синкопи та обведіть їх в своєму зошиті. А тепер переходимо до вокальних вправ. Як ви вже всі помітили, наша сьогоднішня тональність до мажор. Тож для початку давайте проспіваємо гаму до мажор, а потім вже і саму пісню з тактуванням.
А тепер давайте проспіваємо нашу другу пісню. Зверніть увагу, що у нас змінився розмір. Вже не дві чверті, а чотири чверті. Отже, схема тактування вже буде іншою. І наостанок я пропоную вам написати ритмічний диктант. Отже, уважно прослухайте мелодію, визначте її розмір і запишіть її ритм. Нагадую, що ритм ми записуємо на якійсь одній нотці. Будьте уважні! На цьому все. Я дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!